Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні восьме квітня, і це тисяча сто сорокова доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні основна увага нашого огляду буде прикута саме до Лимано-Куп'янської вісі. Чому так? Ну, починаємо. Починаємо саме з Куп'янського напрямку. Справа у тому, що нещодавно в районі Лиману Першого було помічено розміщення російських підрозділів зі складу двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади, яка входить, в свою чергу, до складу російської так званої першої танкової армії. Про першу танкову армію ми багато говорили, але от зараз один з підрозділів цей, саме цієї першої танкової армії з'являється в районі Лимана Першого. Виникає питання, навіщо воно там потрібно, що воно буде робити, як його будуть використовувати. Перша думка, яка е, приходить, то, е, ну, скажімо так, будуть намагатися росіяни відбити в районі Сеньківки, е, між Сеньківкою та Голубівкою, саме той, е, ту ділянку, яку не свого часу Сили оборони України повернули під свій контроль. Мається на увазі саме а, ось ця локація, а, яка за рахунок наших системних контратак а, повернулася під наш а, контроль. І відповідно, якщо о, саме ці підрозділи російських окупаційних військ зі складу першої танкової армії будуть діяти, то для удару на Куп'янськ, прорив на Куп'янськ, і саме вони будуть виконувати ось цей основний ударний елемент. Але насправді ні. Їм не вистачає цієї кількості, виключно цього підрозділу, для того, щоб влаштувати зараз такий великий наступ на Куп'янськ, саме по цьому напрямку прорвати нашу оборону, прорвати наші рубежі і героїчною двадцять сьомою ем ес бе ер прорватися в е, саме лівобережний Куп'янськ. Тоді, відповідно, навіщо? А якраз вся справа в правобережній, правобережному плацдармі по річці Оскіл. Ми зараз спостерігаємо за тим, як росіяни, які розпочали в двадцятих числах листопада дві тисячі двадцять четвертого року свою операцію на правому березі річки Оскіл, поступово розширюють зону контролю. Нещодавно російські окупаційні війська мали можливість розширити зону контролю в напрямку на Малу е- Шапківку. В районі Западного відбили частину е, тих е, локацій і тих позицій, які до того Сили оборони України повернули е, під свій контроль, і продовжують поступово розширювати плацдарм. Поки що він не вийшов до того рівня, щоб встановити загрозу на рівні формування, безпечному формуванню російськими військами е, такого е, собі, е, ну, скажімо так, е, такого собі майданчика для невеликої тактичної ударної групи, щоб розпочати е, наступальні дії більш інтенсивні та е, більш підсилені напрямку на правобережний Куп'янськ, е, одночасно, звісно ж, із ударом на лівобережний Куп'янськ. Ні, якраз справа у іншому. Сили оборони України максимально стримують по цим напрямкам той ресурс, який російські окупаційні війська відправляють саме на правий берег річки Оскіл. І я неодноразово вже е, говорив про те, що російські окупаційні війська, вони на сьогодні не контролюють ту ж саму Дворічну. Вони не змогли повернути досі контроль над Фіголівкою. Вони не контролюють повністю Западне. Вони аж ніяк не можуть прорватися, поки на Кіндрашівку їм не вистачає ресурсу. А який саме ресурс вони використовують? Вони переважно використовують піхотну компоненту. Також про це неодноразово говорили. Піхотну компоненту саме через річку Оскіл переправляють на правий берег, там вона накопичується, умовно кажучи, тому що не завжди це вдається, але тим не менш, людського ресурсу багато. Вони відправляють майже кожного дня не просто там взвод, не просто роту, а навіть більше. Це такий відбувається процес нон-стоп, але цього не вистачає. Задача основна полягає у тому, щоб сформувати плацдарм, на якому можна буде вже відправляти, безпечно відправляти ще, окрім всього іншого, техніку і формувати це ударне угруповання. Але поки що тільки піхота і, відповідно, з е, самого е, лівого берега артилерійська підтримка е, саме російською артилерією проведення усіх цих дій. Тобто, о, які дії о, виконує зараз, який функціонал виконують ці підрозділи? Це о, функціонал сухопутних о, військ піхоти, обмежено, о, з обмеженими можливостями о, під час штурмових дій. А це еф пі ві-дрони, які їх підтримують, і це арта. Тому і потрібно зараз російським окупантам якомога більше м'яса. Тобто не про техніку зараз йдеться, а саме м'ясо. І саме тому з'явилася двадцять сьома окрема мотострілецька бригада саме тут, зі складу першої танкової армії. Бо я вже неодноразово говорив, що перша танкова армія, ну, вона такий собі ресурсний, не те щоб резерв, а достатньо ресурсно наповнена. І в неї достатньо багато як техніки, так поки що і людей. А коли стає менше техніки, танкова армія перестає бути танковою армією і перетворюється в щось інше, таке незрозуміле. Люди залишаються, танків вже нема. Ну, поки що танки є. Але найцікавіше інше. Справа в тому, що ми зараз говоримо про те, які дії собі планують е, росіяни саме по правому берегу е, річки Оскіл. Тобто е, я кажу про каталізацію піхотних штурмів. Вони будуть це каталізувати. І двадцять сьома, там з'явилася О М С Б Р саме цією метою каталізації піхотних штурмів. Я думаю, що Генеральний штаб Збройних сил України повністю е- ознайомлений з цією проблематикою і готовий до того, що м'ясні штурми по правому берегу росіян можуть найближчим часом тільки інтенсифікуватися. Але найцікавіше інше. Найцікавіше те, що е, з складу тієї ж самої першої танкової армії російські окупаційні війська вилучили також е, підрозділи другої мотострілецької дивізії, а також підрозділи четвертої танкової дивізії і передислокували в зону відповідальності двадцятої загальновійськової армії. А двадцята загальна військова армія, якщо е, хто забув, то це Лиманський напрямок, безпосередньо це дії е, по Лиманському напрямку на правому березі е, річки Чорний Жеребець. Тобто ось е, різниця, так собі подивимося. Е, перша танкова армія повинна була виконати наступний функціонал: вийти на лівий берег річки Оскіл, закріпитися на лівому березі річки Оскіл, а потім потужним ударом спрямувати всю свою міць на північ та на південь в напрямку на Куп'янськ через е, Ківшарівку та в напрямку на Борову. Що сталося? Ну, вийти та вони змогли на лівий берег, але далі за е, межі Колісніківки та Кругляківки вони так вийти і не змогли. Е, отже, загальмували, зависли, стагнують. І рух, нікуди рухатись не можуть повноцінно. В свою чергу, те, що відбувається на правому березі річки Оскіл, вони сприймають як успіх, хоча це такі собі тактичного рівня конвульсії, але тим не менше вони це сприймають як успіх і за рахунок першої танкової армії підсилюють саме шосту загальну військову армію для проведення подальших дій саме на правому березі річки Оскіл. Пам'ятаєте, я і навіть е, деякий час тому, коли робив огляд безпосередньо по плацдармам е, в цих локаціях в районі Дворічної, так і казав, що вони будуть використовуватись для того, саме силами оборони України, щоб витягувати сюди більше і більше ресурсу. Тоді ми говорили про шістдесят дев'ятку, але зараз ми вже бачимо, що туди поїхала двадцять сьома О М С Б Р. Хто ще поїде? Може, хтось з одинадцятого армійського корпусу? Ну, побачимо.
Але е, далі цікавіше, бо, як я і казав, на Лиманський напрямок саме до двадцятої загальновійськової армії було відправлено на підтримку Росії, е, зі складу першої танкової армії, другої М С Д, а також четверту е, Т Д. Навіщо це потрібно їм? Ну, вони також побачили, що на Лиманському напрямку у росіян, е, у їх, скажімо так, колег є якісь е, успіхи тактичного характеру. Е, росіяни змогли просунутися до Катериновки. Вони розпочали рух в напрямку на Зелену долину. А на Колодязі досі не можуть прорватися, але тим не менш на правому березі Чорного Жеребця вони, ну скажімо так, окопалися і зафіксували свої позиції. Окрім всього іншого, в районі Новолюбівки було розширено зону контролю. І через деякий час вони взагалі можуть це все зрізати і отримати е, більш безпечний такий собі плацдарм невеликий на правому березі. А в свою чергу, у той час, як у двадцятої загальновійськової армії, яка саме на цьому напрямку сконцентрувала а, свою сто сорок четверту мотострілецьку дивізію і більш-менш є якісь успіхи, а, набагато менше успіхів у двадцять п'ятої загальновійськової армії, яка використовує ресурс також мотострілецької дивізії, тільки а, шістдесят сьомою, але немає по напрямку на Торське через Ямполівку якихось серйозних таких проривів. Через Терни, Ямполівку і на Торське вони намагаються зайти з півночі, також вони на Торське намагаються із е, східних напрямків тиснути, але їм це не вдається. Тому, як ми бачимо, першу танкову армію російське командування вирішило використовувати як такий собі елемент підсилення саме там, де вони вважають, у них є успіх. Але при цьому сама перша танкова армія залишається без того ресурсу, який їй необхіден буде, ну, для того, щоб на пів, в північному напрямку прориватися на Куп'янськ, а в південному на Борову. Це, скажімо так, черговий приклад того, що навіть таке монструозне якесь формування, як перша Т А, і, в принципі, як найбільш, здавалося б, по техніці насичений та укомплектований, укомплектоване угруповання Захід, ну, вони не можуть впоратись з задачами тактичного рівня. Так вони просуваються, так вони розширюють е, зони контролю. Але я недаремно е, пригадав, саме коли почалось розширення плацдарму на правому березі річки Оскіл. Це двадцяте числа листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ми говоримо з вами станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік про це восьмого квітня. Тобто, скільки часу пройшло, скільки місяців пройшло між тим моментом, як ця операція почалась, і які вони мають результат. Результат: шістдесят дев'ятка не впоралась, двадцять сьому відправили на підтримку, але відбулось послаблення першої Т А. Так само і з правим берегом річки Жеребець. Ще один доказ того, що повноцінні, великі, якісь епічні прориви оборони, загальновійськові наступальні операції е- масштабу по всій лінії боєзіткнення російські окупаційні війська станом на зараз проводити не можуть. І чим далі, тим ці можливості в них скорочуються, зменшуються. А, вони втрачають ресурс, вони втрачають а, потенціал. Ну і взагалі, я думаю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік по деяким категоріям в питаннях боєздатності російських окупаційних військ взагалі буде вирішальним. Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши і, звісно ж, репост, розшарювання серед своїх друзів та знайомих. Все це допомагає цьому відео зростати в рейтинзі укра-, україномовного сегменту YouTube. Якщо ви погоджуєтесь з тими думками, які я висловлюю, з-, якщо вам подобається та інформація, яку я вам доношу, то що поганого у тому, що про це почують, побачать та прочитає ще більше людей. Тому репост, розшарювання, за все це окрема дяка всім, хто зробить. Ну і, звісно ж, ще раз дякую тим, хто подивився. Як завжди, на сьогодні все. І на сам кінець. Слава Україні! Слава нації!